Відкриття пам'ятника символу студентського везіння. Саме везіння студентської вдачі повинно додати студентам сил та наснаги під час навчання, а особливо під час сесії. Але не варто забувати, що щастить тільки тим, хто має за спиною значний багаж знань. Шановні учасники та гості заходу, на нашому святі присутні ректор Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут Михайло Захарович Згуровський, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти, народний депутат, випускник Київського політехнічного інституту Максим Георгійович Луцький, проректор з навчально-виховної роботи Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут Варламов Геннадій Борисович, директор студмістечка Ен Те У К П І Іщенко Олександр Анатолійович та голова студентської ради Ен Те У К П І Гусак Максим. Шановні гості, слово для привітання надається ректору Ен Те У К П І Михайлу Захаровичу Згуровському.
Дорогі друзі, дорогі гості, ви знаєте, в відомих університетах світу є прекрасна традиція, коли випускники університету роблять добрі справи для своєї альма-матер. Ми ще ментально далекі від цієї традиції, і ми ем, практично не бачимо таких кроків. Е, сьогодні започатковується ця добра традиція і у нас, в Київському політехнічному інституті, коли випускник К П І Максим Георгійович Луцький робить такий добрий жест е, по відношенню до альма-матер, по відношенню до студентів і е, дарує такий дуже важливий символ студентської вдачі е, нашому студентству. Чому це важливо? І як до цього ставитися? Як ставитися до цього символу? Е, ви знаєте, тут може бути певна плутанина. Коли ми кажемо шара, то це щось таке, що приходить не за, не за заслуги людини.
А, але в житті все відбувається таким чином, що е, люд-, людям щастить лише тоді, коли вони мають мету, коли вони напружено працюють і коли вони йдуть до цієї мети. Тоді і щастить. В іншому випадку то шара. І та шара, вона не для наших студентів, не для нас. Для нас, е, для нас необхідно везіння, вдача на шляху, е, до великих цілей, цілей, які ви ставите для себе. Так потрібно ставитися до цього символу. І ми дуже вдячні Максиму Георгійовичу Луцькому за те, що він започаткував цю прекрасну традицію робити добрі справи для своєї альма-матер. Я хочу, дорогі друзі, е, побажати вам вдачі, щоб цей символ, він працював, е, не лише під час ваших, е, іспитів і тих випробувань, які ви будете проходити тут, в університеті, щоб цей символ, е, був з вами протягом вашого життя. Щасти вам!
Слово надається голові Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти, народному депутату, випускнику К П І Луцькому Максиму Георгійовичу.
Добрий день, дорогі друзі, вельмишановний Михайло Захарович, студенти. Ви знаєте, ще вдвічі більш приємно, що саме в цей знаковий для К П І день ми відкриваємо цей символ студентського везіння чи шара, можна називати як завгодно. Ми пам'ятаємо з вами рік тому, коли ви всі вийшли підтримати свого ректора, і сьогодні це, в цей день ми встановлюємо цей символ студентського везіння. Я хочу, щоб всі з повагою завжди ставились до своєї альма-матер, були вдячними, приходили, дякували своїм викладачам, своїм вчителям за все, що вони в вас, в нас вложили, вклали, і завдяки кому ми стаємо такими, якими ми є. Ми сьогодні вже будемо робити все для вас, для наших університетів. І я дуже радий, що наші університети товаришують. Вчора ми на ка ве ені побачили це. Прекрасний ка ве ен, але, знаєте, коли я бачив, виступали ка пе і НАУ, то команда університету Шевченко, НУХТа і КНЕУ трошки не розуміли, куди вони прийшли, тому що діалог був між, між двома командами, НАУ і ка пе і. Це приємно. Давайте залучати до нас більше університетів, давайте товаришувати і е, досягати спільно успіхів. Я вітаю всіх вас.
Для урочистого розрізання стрічки, що символізує відкриття пам'ятника символу студентського везіння, запрошуються ректор Ен Те У К П І Михайло Захарович Згуровський, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти, народний депутат, випускник К П І Максим Георгійович Луцький та голова студентської ради Ен Те У К П І Гусак Максим. Оголошуємо пам'ятник студентського везіння відкритим! Шановні гості, тепер кожен студент може повірити в свої сили, лише доторкнувшись до символу везіння. А наш захід плавно підійшов до завершення. До нових зустрічей! Хай вам щастить! І я хочу всіх запросити до загального фото.